В ефірі спецпроєкт про Нікополь, чергові ворожі атаки та наслідки терору росіян. Про це поговоримо сьогодні. Наші журналісти вже підготували добірку оперативної інформації про ситуацію в прибережних громадах Нікопольського району. Дивимось.
Нікопольський район накрили градами та важкою артилерією п'ять разів. У Марганецькій та Червоногригорівській громадах минулося без постраждалих. Найбільше дісталося Нікополю. Туди прилетіло понад тридцять російських снарядів, пошкоджені житлові будинки та вже вкотре міські комунікації. На щастя, у райцентрі також ніхто не постраждав.
Внаслідок обстрілів пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, кафе та готель. Наразі понад тисяча родин залишається без електропостачання. Аварійні бригади вже працюють на місці.
Бахнуло, дим, що вода полилась, тому що сюди ось прорвало і вода полилася.
Ворожий снаряд, каже пані Галина, поцілив просто у її будинок, тож тепер родина підраховує збитки.
Снаряд прилетів в дом, в, саме в кришу і в хату. Розірвало там вікно, стінку, потолок теж порвало. Ну і залетіло до сусідів, вилетіло у сусідів через вікно на дорогу. Все обійшлося без, без постраждалих, так що все добре.
Масштабні руйнування й у сусіда жінки, пана Григорія. Чоловік каже, під час ворожого обстрілу родина спала у кімнаті. Усі вціліли.
Где-то без двенадцати три э, попала в крышу, пробила потолок, э, влетела в дом, р- раз- разбила окно, вывалила стену ниже окна, залетела до соседей, вывалила стенку там, дырку пробила в стене и через окно вылетела на улицу и упала на асфальт. Если она влетела в потолок, м, а та- там и шли э, трубы в ванну. П- э, проб- э, поруйнувала э, пластиковые трубы. Э, Слышал сразу, вода свистит. Э, Сразу хотел перекрыть. Жена говорит: куда? С- Лежи. Вода шурует вовсю.
Ты в шоке, да, девочка?
Пані Олена каже, на щастя, її родина не постраждала, адже вночі вдома нікого не було. Зруйнована лише господарська споруда.
Рано утром в три утра позвонила мені сусідка і повідомила, що прийшов прильот. Ну, я, звісно, приїхала рано утром додому, в сім утра обнаружила, що в мене снаряд попав в господарську споруду, в літню времянку, і там він застряв.
У Нікополі тим часом продовжують ліквідацію наслідків попередніх обстрілів. Руйнувань багато, тож комунальники працюють без вихідних.
Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Ремонтуємо дахи, надаємо будівельні матеріали, допомагаємо нікопольцям. Хочу, щоб ви були уважні, слідкували за офіційними телеграм-каналами, не ігнорували сигнали сирени.
Ситуація по той бік водосховища на Запорізькій АЕС лишається вкрай складною. Напередодні ввечері генеральний директор станції Ігор Мурашов був затриманий рашистським патрулем дорогу від станції до Енергодару. Наразі немає інформації щодо місця перебування та його долі. І це при тому, що п'ятдесят країн-учасниць МАГАТЕ виступили зі спільною заявою щодо ЗАЕС, закликавши Р Ф припинити ядерний шантаж. У заяві йдеться, що саме захоплення Запорізької АЕС військами Р Ф є причиною наявних в Україні загроз для ядерної безпеки. Що ж до самої станції, то вона має продовжувати працювати і неодмінно в енергомережі України. Сергій Мельников, Микита Саєнко, про Нікополь.
На сьогодні це вся інформація. Просимо вас бути обережними, уникайте відкритих територій та місць масового скупчення людей. Якщо чуєте сирену, обов'язково переходьте в укриття або дотримуйтесь правила двох стін. Вночі ж перебувайте у сховищі, не піддавайтесь паніці і вірте у наші Збройні сили. Бережіть себе. До зустрічі.